Епізод 3. Навколо мене напівтемрява. Єдине світло – це ліхтарики, які валяються біля тіл на підлозі. Муміфікована істота швидка. В два стрибки вона опиняється біля мене, розбиває зуби об дуло автомату та отримує 4 кулі прямо собі в пащику. Її голова розлітається, і, штовхаючи за інерцією мене, істота падає на підлогу. Я відлетів до стіни та сповз на підлогу, вдарившись спиною. Дивлюсь в прохід. Тиша. Більше ніхто не вистрибує на мене. Переводжу погляд на істоту біля мене. Колись це була людина. На тілі залишки уніформи. Однак одяг майже не лишилось. По гнилим шматкам, важко сказати точно. На правій руці золоте кільце. Воно намертво в'їлося в муміфіковану шкіру, ставши одним цілим з рукою. Монстр не носив би кільце. Виходить, це була людина. Як називали таких істот? Чорт. Не можу згадати. Зомбі, мутанти. Мабуть, так їх називають. Світло ліхтарика розрізає темряву. Я не бачу нічого цікавого. Все такі ж стіни, як і перед дверима. Ще один коридор. Ступаю всередину, намагаючись роздивитися щось попереду. Нога в важких чоботях наступає на щось хрустке. Опускаю ліхтарик під ноги і бачу, що роздавив кістку. Людську кістку. Весь коридор був устелений людськими рештками. Ловлю себе на думці, що мене це зовсім не лякає, як і не злякало вбивство 4 людей. Хто ж я такий? Мені стало тепліше після того, як я стягнув трохи вонючий одяг з моїх рятівників. А як мені ще їх називати? Якби не вони, я б загнувся в тій капсулі разом із сотнями людей, що лежали мертвими в сусідніх саркофагах.
Міцні штани з наколінниками, кофта та куртка з цупкими шкіряними пластинами, наручі з пластин металу та шкіри, на ногах чоботи з металевим носком. Я взяв найкраще з кожного тіла, екіпірувавшись повністю. За плечем автомат, на поясі ніж та пістолет. В пістолеті всього 4 патрони, однак лишати я його не став.